Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішила вам показати. Ну, хвалитися, звичайно, немає у мене чим. В цьому році у мене дуже погані е, пеларгонії. Дуже погані, друзі. Я не знаю, що трапилося. Одна жінка мені говорить, ото Б М В пакетами живці роздавала, оце тобі і є. Я тобі казала, бери гроші за живці. І, ну, ось такі у мене вони, ви бачите? Ось такі. Не наростають, голі ось стебла. Бідненькі такі нещасні. Я вже чим я тільки їх не поливала. Ну, коли квітують, я вже їх трогати не буду. Дуже багато сортів загубила. Живці знімала, не приймаються. Я не знаю, яка причина в цьому. Просто не знаю, друзі, чесно вам говорю. Я, я в шоці. У мене е, кожного, е, кожної зими на вулиці нічого немає, а у мене квітує все тут як, як в оранжереї. А в цьому році от, ось так. От, от щось не знаю, що я не догодила. Ось такий у мене є сорт, друзі. Не буду говорити, як вони називаються. Ну, ось такі. Щось камера погано фокусує його. Ось такий сорт у мене є. Бачите? Ось такий на квіт. Гарненький такий. Це ось у мене дуже... Цей такий був високий, гарний. Він не показує камера, але ось такий він темно-темно-вишневий. Дуже гарнючий. Камера не показує його і не дуже фокусує. Не знаю чому. Що їй... Ось так. На осінь хочу вийняти всю цю землю і пересадити їх уже в другу землю, подивитися, що з цього вийде. Ось такий у мене є. Та що ж таке, що воно не фокусує? О, бачите, який красень, дуже гарненький. Це в мене новий сорт. Це я ще нікому не давала. Так, це в мене трошки світліше, ось бачите, я навіть не обривала його, щоб показати вам. Зазвичай я оці всі вириваю, вже обквітли вони. Ось такий красень у мене є. Щоб ви бачили, які у мене в тому році вони були. Боже, вони були на, на, на все вікно, я три вазони ставила і вони все заполоняли. А в цьому році я не знаю, що це таке.
Це теж ось у мене новий сорт. Такий білий. Як би його сфокусувати? Ну, ти глянь, ну не фокусує камера. О, ось такий гарненький у мене ще є. Але мені не подобається щось сильно суцвіття маленьке. Зараз підемо на друге вікно, покажу. Ось розквіт у мене ось такий. Ну, шикарний колір, друзі. Я навіть не можу вам передати, що це за колір. Він не передає камера. Ну, ось так. Оце його колір. Навіть іще він фіолетовіший. От. Ну, такого кольору я не передає камера. Він темніший набагато. Який він гарнючий. Це новий сорт у мене, бачите, гілочка тільки ось одна пішла. Я її не прищіпляла, думала подивитися, який ж він буде. Ну, осінню я займуся цим, цією квіточкою. Це у мене, бачите, більш така ось такий колір. Це красунчик мій. Теж з новинок моїх. Ну, як же її показати? О, ось це. Аніта, по-моєму, називається. А це ось, подивіться, яка краса. Боже, яка це краса. Ну, що ж таке, не, ну, камера так не фокусує, як положено. О, бачите, яка красуня. Пеларгошечка моя красунечка. Це теж новий сорт у мене. Це ось така дуже-дуже ніжна, рожева. Ти глянь, що ось так вона. Серединка, бачите, зелененька така. І це мій старий сорт, він квітує гарно. І вдячний мені за мою турботу. Ну, це ці ось два вазони, такі більш-менш вони наростилися, не знаю. Однаково поливаю, однаково удобряю. Ну, ці ще більш-менш, а ті щось. А тут щось у мене зовсім вони такі малесенькі, такі. Це ось найдругий сорт, бачите, краєчки біленькі такі, гарненький сорт теж. Це ось такий сорт. Ось він, бачите? Ну, теж, я говорю, дуже погано нарощується. Може, потрібно дійсно вже землю їм поміняти. Це осінню я займуся цим ділом. Це ось, дивіться, який красень.
Ось такий, дуже гарненький. Це теж новий сорт в мене, тільки він оце розквіт. Це в мене ось такий рожевий. Це ось такий біленький. Це я виписувала, друзі, сорт один. Я заплатила за цю квіточку двісті п'ятдесят гривень, здається. Ілі за оцю двісті п'ятдесят, от не пам'ятаю. А вони, ну, такі нещасні, такі малесенькі. Ну, такі ось. Це рожевий. Це теж другий сорт зовсім. Сфокусувати камеру. Ну, ти глянь. Ось такі. Пані Наталю, ось ваші ризоми у мене, бачите, які гарненькі. А тут ось ці дуже погано зійшли. І ось один, щось він такий, не знаю, чому він такий. І ось ще один сорт ваш. Всі зійшли, всі гарненькі. Це ось моя колерія, красуня. Це мені подарунок з Одеси. Так, спатіфілум уже відквітував. Це я ось посадила новенькі хлорофітуми, це треба зрізати. Це мені подаруночки дала одна жіночка. Ось вони мене, я їх пересадила, вони мене вже квітують. Ці ще ні, ці ще не квітують, це ще маленькі. І ось в мене є ось така ось красунька ще. Бачите, гарненька. А ця ось тільки буде квітувати. Ось. І ось моя берізочка. Там хлорофітум. І там ще на кухні є один. Ну, ось так. Сингоніуми мої, щось в цьому році теж вони не дуже гарні. Не знаю чому. Звичайно, нема чим хвастатися, але, знаєте, я вже рада те, що вони у мене почали квітувати. Будьте всі здорові!